Привіт-привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі.
Життя у Польщі.
Так, Ілюшка, що це ти робиш?
Трансформерса.
Так, а мама зараз закупи, дрібненькі закупи розбере. І що ми будемо робити?
Їсти піцу.
Так, мама сьогодні після роботи лінива, така, що це страшне, тому піца купована у нас. І так, показую, що я сьогодні купила, сама купувала. Ілюша замовляв у мене песики. Песики такі, знаєте, такі погризти щось такого виду для діток. Там не було. Тому монстри, як Ілюша каже, духи, привиди. В тематику до того, що приближується Хеллоуіну. До речі, сьогодні вже дітей в магазині бачила розмальованих. Одні були, знаєте, як це підлітки, дівчина і хлопець, вони так досить цікаво виглядали, розмальовані. А діти маленькі на них так дивилися, що просто дивишся і усміхатися хочеться. Вони аж ротики відкривали. Це так, я вам скажу, було ефектно. Дві пачки цього. Дуже сподіваюся, що мама цих закупів не буде дивитися, бо мені потім дістанеться. Ні мама, ні тато. Не дивіться, будь ласка. Далі, Ілюша в мене котрийсь разу просив саме цю куплену піцу із магазину. Ми тоді, я не пам'ятаю, і так вже у нас був цілий візок того, що ми мали готувати, тому я не купувала. Цього разу забігла, тому що у нас має бути вечір зараз з якимись мультиками чи чимось, ще не визначилися, але ми будемо їсти, відпочивати, нічого не робити, лежати на дивані. Отака одна піца, це велика на 3 особи. Ну, не переживайте, ми вдвох повністю справимося. І ще одна, тому що там було по акції, дві купуєш, зараз скажу в чеку, за 12,99, здається. А так вона коштує там біля 16 злотих чи щось. Далі ще взяла два упакування молока. Щось я вже втомлена і в мене слова путаються. Як завжди те саме. Взяла бочек на шкварочки зі смажу, тому що кашка у нас є, і там до кашки також є, а шкварочок у нас вже немає. З цибулькою Ілюша не хоче. І взяла ще на понеділок-вівторок собі на роботу оселедця. Ось такий оселедець на раз, саме те, що потрібно. Два шматочки цього чорного хліба, і не треба нічого готувати, видумувати, тільки <laughs> виделку з собою взяти і все. Це дуже зручно. Підсіла я на це, якщо чесно. Тільки минулого разу тут з цибулькою тільки, а минулого разу взяла собі такі пікантні з паприкою. Я думала, що це з помідором. Я була в шоці, коли я почала їх їсти. Вони були пікантні, то досить сильно. Один такий, зараз скажу, скільки коштує, там 3 з чимось злотих. Скільки тут? 100 грам.
І так, шукаю ще чек. Покажу вам чек, а то щоб не було так, тут ніби невеликі закупи, а сума вийшла, небагато ніби їх, а сума вийшла 69,80, от 70 злотих, і то ще й зі знижкою. А то знову будете сумніватися, там я пам'ятаю, в коментарях під попереднім відео з канцтоварами писала, що бути такого не може. Так ось, все може бути, люди. Хрупке ці, 8,99 це упакування. Тільки тепер побачила ціну. Це єдине, що таке було, що можна було купити. Не знаю, чи купувала би дві пачки, якби бачила раніше. 8,99. Далі молоко без лактози 1 літр 4,47. Далі, чекайте, що це, бо не бачу. 150 грам. Що це таке? Бочок, напевно, 150 грам. Так, бочок. Бочок 150 грам, 6,46, але так то було 3 з чимось. Заплатила 6,46 за два упакування. Далі піца, так як кажу, 16,18 коштує, звичайно, але тут заплатила за 2 25,98, тобто, грубо кажучи, 26 злотих, 12,99 одна ця штука. Досить непогана ціна, акція, тому добре. І далі, що це? Оселедець на один раз, 3,48 одне упакування. Кажу, один прийом їжі і нічого не треба мити, посуду жодного, нічого, тільки з собою взяла, все викинула без лоточків. Досить таки зручно для тих, хто любить оселедець, як варіант на обід чи на перекус. Ось такі невеличкі закупи у нас були. Думала, що буду вам знімати зараз, покажу, <laughs> що там у нас в домі робиться, цей ріг і так далі, як це виглядає, і загалом ще з пані про це все треба порозмовляти. Але на сьогодні це вже все. Закупи знімаю тільки тому, що їх зараз більшої половини не стане. Дуже шкодую, що забула про томатний сік. Ось так. Ну, але вистачить. Тут і так вистачить всього, щоб мій стан шкіри бажав кращого, тому без томатного соку обійдемося. Летимо. Вам бажаємо так само хорошого вечора, а продовження відео вже буде завтра дороблю. <laughs> В принципі, не прощаюся з вами ще. До речі, про піцу відправляю її вже в духовку. Тут 600 грам, так як кажу, величезна упаковка X3. Відправляється при 220 градусів, всього 9-11 хвилин. Тому зараз виглядає вона ось так. Я вам скажу, досить приємно пахне. Це, звичайно, не ця така піца, яку ми любимо, з тими такими грубими краями і так далі, з оливковою олією. Але я вам скажу, тако, як просто збити охоту і нічого не робити при цьому, це просто супер варіант. Отако раз їх в 100 років з'їсти. Пахне гарно, ці складники також такі, ну, виглядають з'їдобними, <laughs> їстівними, тому зараз будемо смакувати. І так, друзі, наступний день, ніби мала би бути неділя, здається, вона навіть є, але в нас сьогодні повністю так само робочий день. Вчора кілька годинок ввечері відпочили. Плюс
Zobaczyć mój Ładniutki niebieski rysunek.
Так, зараз йду подивлюся твій класний малюнок. Але в нас сьогодні робочий день. Отак от. Оце вже 3 смітники зібрала. Там попрала цю куртку, даю їй останній шанс. Розвісила, здається, все, як на етикетці було написано. Так попрала, так розвісила. Потім, можливо, ще в якомусь відео покажу, в якій мисці я її прала. Я не знаю, як я це зробила. Мені не хотілося спеціально для цієї однієї такої чинності купувати, для однієї такої дії купувати <laughs> величезну пластмасову миску. Вона мені не потрібна. А у мене була тільки малюсінька, і в ній я випрала куртку. <laughs> Здається, не сильно там її тіскала і так далі, но побачимо по тому, як висохне, чи то буде щось доходження ще, чи вже треба буде просто викинути і так, бо якась вона дуже там делікатна з тим пранням. Попрала куртку, попрала дошку до прасування, тому що, виявляється, вона вся пропитана цим приємним ароматом гриба. Виявляється, там, де висіла куртки, куртки висять, висіла куртка тиждень, та що Ілюша її не одягав, бо не виходив в ній. І там в тому місці в углі так само гриб. Тиждень просто куртку не <laughs> одягав, і там уже є гриб. Тобто постійно потрібно речі перекладати, я не знаю, може ті стіни протирати. Я не знаю, як в такому, як за таким житлом доглядати. Не вмію, <laughs> отак, я не розуміюся такому. Як на мене, просто чисто сухо і нормально все має відбуватися так, як стандартно. А в такому, я не знаю, може якісь додатково стіни протирати чи ще щось. Ну, не маю уявлення, що з тим робити. В кожному разі тішуся, що ми просто виїжджаємо, доску попрала, валізу так само вирішила всю освіжити, тому що вона так само трохи цього запаху має. Одяг просто в пакети візьму і там приїдемо, я все перестираю, і тоді тільки буду складати у полки, тому що не хочу, щоб цей аромат десь там занісся. Зараз переключаю камеру, піду подивлюся, що там Ілюшка намалював, і вам покажу, як це все там є. І так, ідемо, подивимося, що там Ілюшка намалював. Ілюшка, розказуй, що це у тебе?
I taki wilk, jaki jest w wodzie.
Це таке вир в воді, так? А що це таке червоне?
To trochę lawy.
Ага, лава. Ілюша останнім часом дуже любить відео про природні явища. Який останнім часом? Останній рік майже. І тут, там, я так думаю, експерименти якісь робляться. Там експерименти? Ага, кольори змішуються і дивимося, які там виходять. Це дуже цікаво, щоб ви знали. <laughs> Ось так. Ілюша, до речі, перед сном часами замість мультика чи книжки щось такого просить кілька хвилин подивитися звичайне відео про природу, як от воно відбувається. Ну, це класно.
Далі, валіза освіжена, сподіваюся, що запах вивітриться з того всього. Дошка.
Мамусю, вдалося мені зробити більше сірого.
Сьогодні була дуже більше сірого, так?
Но він є не такий, як той, бо той він має трохи кольорів видний, а той не має.
Супер.
А це карий.
Угу, добре.
Ні, той фіолетовий.
Фіолетовий більше?
Ну.
Добре. А я буду далі розповідати, добре?
Угу.
Малюй. Дошка думала, що вже її викину з тим таким запахом, бо ну, страшненько то було. Якщо чесно, вже її тут всюди на цих краях так само було в одному углі. Але я думаю, боже, що ж це таке викидати все? Прати, прати і ще раз прати. Взяла в миску води, спочатку з порошком, потім з ополіскувачем, зі всім це попрала кілька разів, щіткою тут погонила ту воду всередині, щоб оце там таке є полі щось там, така підкладка та м'яка на дошці, то я от його все то відмила. Думаю, сохнути воно довго буде, ще як переїдемо, буде сохнути, але в теплі там висохне до кінця.
Мені це не
Головне, що не буде з тим запахом. І останній момент – це куртка. Має сохнути в ідеалі ось так горизонтально, в горизонтальному положенні, не сильно вижмакана і так далі. Переполоскала кілька разів під душем сьогодні. Полоскала, полоскала. Єдине, що шкода, здається, оце то трошечки тут зіб'ється той пух, але це капюшон, так що може збиватися. Головне, аби це хоча б врятувати. Дуже сподіваюся, запаху то не відчуваю, дуже сподіваюся, що вона просто не зіб'ється. Оце основний такий момент, який мене хвилює. В ідеалі зараз не бачу, щоб воно збилося. Тим більше руками делікатно все прала, то сподіваюся, що все-таки вдасться її зберегти. Моя улюблена! <laughs> Моя улюблена! Ось так то. Збираємося як можемо. Насправді ще дуже всього багато. Не знаю, коли це і як ми це маємо зібрати. Першого, я так як і казала, в Польщі вихідний, то ми будемо от першого переїжджати, і друге я ще беру вихідний.
Софи.
Так? Коричневий вийшов? Так, жовто такий коричневий, класно. Ага, тут то прямо аж коричневий. Боже, ви подивіться на ці руки. Класне дитинство в дитини, правда? Ми колись то були, ох. <laughs> Ми не цими не кольоровими бавилися. У нас то були інші забавки, але теж було класно. Ілюшка, прощаємося, біжимо далі до роботи. Холодно, тобі треба ручки мити і йти додому, ти знаєш.
Так. Знаю.
Але він класний, правда, в тому комбінезончику. <laughs> Такий смішний. Добре, все, ми з вами прощаємось, бо роботи справді дуже багато. Таке просто, як це кажеться, просте лайтове вихідне відео. І біжимо до роботи. Вам бажаємо, щоб сьогоднішній день ви відпочивали, провели його приємно, так як ви хочете, і щоб він у вас був, як завжди, приємним, хорошим. І хочу, щоб він ще був спокійним, тихим і затишним. Па-па-па-па, зустрінемося.